Хімічний склад лікарських засобів. Метою дослідження є вивчення синтетичних ліків, виявлення позитивних і негативних властивостей синтетичних препаратів. У цій роботі на базі теоретичного матеріалу і експериментальних дослідів були вивчені синтетичні лікарські препарати, а саме склад, будова, встановлена приналежність до класу органічних речовин. Були проведені експерименти з впливу на суміші і продукти харчування. Була розглянута складна органічна сполука в значенні не тільки хімії, а й медицини. Актуальність роботи полягає в практичному значенні застосування синтетичних ліків в сучасній медицині. Дана робота реалізується в проєктних рамках хімії та біології. Проєкт може бути кваліфікований як інформаційний з елементами дослідження, практики. Актуальним є дослідження процесів синтезу фаз зі структурою хімічних речовин, що містяться в лікарських препаратах, та їх вплив на людський організм. Об'єктом дослідження є синтетичні речовини, їх властивості, будова та вплив на організм людини. Предметом дослідження є синтетичні ліки, процеси синтезування препаратів, дія синтетичних препаратів на організм людини. Метою дослідження є вивчення основних видів і властивостей синтетичних ліків та побічні дії, ефективність синтетичних ліків з доступних препаратів. Гіпотеза. Корисні властивості ацетилсаліцилової кислоти дозволяють її використовувати при різних проблемах зі здоров'ям. Пункти дослідження. Перший – вивчення літератури по темі досліду. Другий – проведення експериментів з синтетичними ліками, аналіз результатів. Третій – виявлення позитивних і негативних властивостей синтетичних препаратів. Методи дослідження, аналіз літератури та інших джерел, експериментальна робота, спостереження. Практичне значення полягає в тому, що результати наших досліджень можуть бути використані на уроках з основ здоров'я, класних годинах і факультативних заняттях. Простота проведення експерименту і доступність реактивів, обраних для дослідження, дозволяють проводити дані дослідження і в домашніх умовах. Отож, синтетичні лікарські засоби, синтетичні ліки – це тип ліків, основні компоненти яких синтезовані в лабораторних умовах. Слово «синтетика» означає продукт, одержаний за допомогою хімічного синтезу. Синтетичні ліки почали з'являтися з появою синтетичної хімії в ХХ столітті. В результаті стало можливо лікування багатьох хвороб, які раніше вважалися невиліковними або навіть смертельними. До цього від хвороб і епідемій помирало безліч людей. До прикладу, від чуми в VI столітті померла половина населення Візантії, а ще зовсім недавно, в ХХ столітті, від іспанки в усьому світі померло мільйони людей. Завдяки синтезу в лабораторіях відкрили нові лікарські засоби та подальшого їх впровадження в медичній практиці. В ХХ столітті від вірної смерті вдалося врятувати сотні мільйонів людських життів. Об'єкт дослідження – парацетамол Дарниця та парацетамол у двох виглядах у таблетках та у капсулах, аналгін та аспірин. Визначення pH середовища. Аспірин у таблетованій формі, мав нейтральне pH середовище. Парацетамол у таблетованій формі також мав нейтральне pH середовище. Парацетамол у капсулах мав також нейтральне pH середовище та аналгін, таблетована форма, мав лужний pH вигляд середовища. Розчинність лікарських препаратів. Аспірин у таблетованій формі практично нерозчинний у воді та спирті. Парацетамол у таблетованій формі також практично нерозчинний у воді та спирті. Парацетамол у капсулах аналогічно практично нерозчинний у воді або у спирті. Аналгін у таблетованій формі також практично нерозчинний у воді та спирті. Далі. Антисептичні властивості препаратів. Тут у нашому досліду було взято два продукти харчування – це хліб, як ми бачимо, наприклад, парацетамолу капсульного та аналгіну, та приклад з м'ясом. Тут у нас був наведений приклад з парацетамолу у таблетках та аспірином. Наші препарати були роздріблені та змішані з бутильованою водою, ми отримали таку рідину та заливали наші продукти харчування, залишили їх у теплому місці перебувати 3 дні. Через 3 дні ми бачимо ось такий помірний результат, а в деяких взагалі не бачимо цього результату, як у аспірині. А вже через 5 днів матеріал наш повністю був покритий пліснявою. Виявлення хімічних речовин. Аналгін, парацетамол у капсулах, аспірин та парацетамол у таблетованій формі. Виявлення хімічних речовин було взято дослідом за допомогою дрота, кислоти та визначенням кольору полум'я. Отож, лікарський препарат – незамінний помічник у боротьбі з різними хворобами, але в той же час він може надавати побічні ефекти, наприклад, з боку шлунково-кишкового тракту – це нудота, блювання, печія, подразнення, гепатит. З боку нервової системи – це головний біль, запаморочення, безсоння або ж депресія. З боку серцево-судинної системи – це серцева недостатність, підвищення артеріального тиску, тахікардія. А також алергічні реакції – це шкірний висип, свербіж, токсичний епідермальний некроліз. Отож, все є отрута, нічого не позбавлено отруйності, і все є ліки. Лише тільки доза робить речовину отрутою або ліками. Парацельс. Якщо вживати ліки в дозах вищих, ніж описано в інструкції по застосуванню, можна отримати сильні опіки, якщо у випадку з препаратами, які використовуються для зовнішнього застосування. Отруїтися у випадку з препаратами, які ми вживаємо у наш організм внутрішньо.
Підхопити нове захворювання, практично всі ліки загрожують таким наслідком. Під час проведення дослідження третій день цвіль була поширена на зразках, проте на п'ятий день цвіль охопила весь зразок. Під час проведення дослідів нами було встановлено, що більшість ліків є фальсифікатами, оскільки кожен лікарський засіб є антисептиком та має антибактеріальні та протимікробні властивості. Проте при дослідженні на всіх зразках, крім контролю та аспірину, утворилась значна кількість цвілі, що свідчить про підробку лікарського засобу. Марка лікарського засобу не завжди свідчить про високу якість продукту, а навпаки, вітчизняні та дешевші лікарські засоби є більш дієвими у боротьбі з захворюванням. Аспірин, який визнано за твердженнями сучасних лікарів небезпечним, навпаки, є найкращим за якістю. Також після проведення експериментів встановлено, що аналгін має основне середовище, проте в інструкції до даного засобу відсутні будь-які зазначення. Дане дослідження свідчить, що виробник додав до лікарського засобу соду для збільшення маси зразку препарату. Також при дослідженні було встановлено, що в досліджувальних лікарських препаратах наявні хімічні елементи, які є допоміжними засобами для основної діючої речовини. Проте в даних зразках їх значно менше в порівнянні з дозуваннями, вказаних у інструкціях. Тому дякую за увагу.